Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас 16 лютого. От така у нас краса. Зима, оце настояща зима на пасіці, така, як повинна бути. Звісно, природи немає поганої погоди, але, мабуть, врахую, що біди январське тепло трошки то наробило. Але сьогодні вам хочу розповісти та нагадати, що на моєму каналі проходить розіграш лотерея медогонки, вощини, маток та курки для бджоляра. Тому, хто не бачив вчорашнє відео, долучайтеся. Зараз його тут десь вам прикріплю, щоб вам було зручніше. А сьогоднішня тема відео нашого буде така. Позавчора ж був праздник, а я з вчорашньою підготовку до розіграшу трошки підзабув вам підзняти і розказати. Отримав я також подарунок на День Святого Миколая. Зараз з вами хочу його відкрити і показати, що за подаруночок. І, звісно, що це тема бджільництва, тому що у бджоляра які можуть бути подарунки? Тільки тематичні, так? Якщо сім'я бджолярів, то і подарунки завжди майже бджолярські. Поїхали, подивимося, що там. Приїхала посилочка до нас, бачите, від Парк Плюс, бджільництва. І зараз розкриємо та подивимося, що там всередині. Отак усе охайно запаковано, крихке, щоб нічого не побилося. Дуже класно в їхньому стилі. Так, відкрив коробку, а внутрі ще одна коробка. Пакування, звісно, дуже мощне. Так, ну зараз покладу телефон і відкрию ще іншу коробочку. Так, приїхала до нас от така краса. Замовив електронний димар. Чому? Тому що моя робота на пасіці багато зв'язана з матководством. І мені постійно потрібен димар. То заглянути у виховательку, то постійно то вечором прививаюсь, то зранку, то дощ, то слякоть. Ну, нам завжди потрібна Димарик, щоб він працював. Так, що ми тут маємо? Зараз я його зберу. Отак усе охайно складено. Зараз я його зберу і вам покажу, як все це працює. Так, друзі, ну що сказати. Тримаю в руці я дійсно Мерседес. Зроблено все якісно. Значить, що я зараз зробив? Оцей флакончик я його дістав. Все гарно працює, ніяких не потрібно шурупів викручувати, нічого робити. Ось заслоночку видвинули спокійно. Вставили один раз цю касету. Там знизу всередині є отака штука, яка контакт, я так розумію, робить. Інструкцію ще не читав. Спокійно заливаємо сюди жидкість. Є отака жидкість зі смаком вишні або отака зі запахом ментолу. Виробник стверджує, що ще це трошки працює як від кліща цей всей запах. Ну і, собственно, до димаря. Знімаємо захисну скобу. І в нас в руках на вид обикновенний димарик. Вийдемо на двір, щоб в цеху не диміти, бо там у нас медок кремується. Збоку, як ви бачите, є дві кнопки. Димар оснащений двома батарейками, я вже там роздивився цими 18600, тобто надовго буде його вистачати. Вмикаємо перше положення, бачимо заряд батареї. Заряду повинно хватати надовго, я консультувався, питав. І друга кнопка — це наше вимкнення нашого димаря. І що відбувається? Тобто тут жидкость, як, мабуть, в електронних сигаретах. І ми спокійно отримаємо гарний густий дим, який дійсно пахне димом. І трошки ментолом. Ну диво. Оце, уявляєте, прийшов я собі до виховательки, кнопку нажав, і в мене готовий димар. Дивіться, ну, хіба це не Мерседес? Ну, вміють же українці робити класні, круті речі, правда? Дивіться. Зараз Парк Плюс, я бачив там в Австрії на виставці написано, що зроблено і розроблено в Україні, Кривий Ріг. От завдяки таким приборам і таким речам Будемо узнавати нас де хоч. Я дуже задоволений. Бо коли ти цілий день на ногах і прибігаєш до тієї виховательки, поки той димарь розтопиш туди-сюди, а тут кнопочку вимкнув і все працює. Ну, знаєте, хтось може, зараз я вам покажу чек і тоді продовжимо. Так, коштує ця штука немало, 4200 гривень. Але працюючи в своїй справі, в тому ділі, де ти працюєш, де тобі подобається працювати, це те, що приносить тобі задоволення, такі речі створені для того, щоб вам принести також задоволення. Тому я дуже радий такою покупкою. Для когось це, звісно, що каже, що дорого, а хтось зрадіє також, як і я, тому що професійні речі також повинні коштувати, гарні професійні речі повинні коштувати нормальних грошей. Тому отаке було моє відео. Можливо, комусь воно буде цікавить. Вибачте, що однією рукою, але краще так, чим ніяк. Всім гарного дня. Не забувайте заходити на сайт Парк Плюс та замовляти гарні якісні речі. Слава Україні!